Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Запрошую вас на своєрідну подорож, футбольну подорож країнами Європи. Тому що в сьогоднішньому відео ми де тільки не побуваємо, тому що поговоримо аж про п'ятдесят вісім поєдинків, про п'ятдесят вісім результатів, які на цьому тижні були зафіксовані в двох євротурнірах – Лізі Європи та Лізі Конференцій. Роботи багато, давайте розпочинати. Єдине, що перед початком нагадаю, що на каналі є уже окреме відео з оглядом поєдинків другого кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів. Якщо не бачили, будь ласка, завітайте на канал та перегляньте. Ну, а зараз говоримо про другий кваліфікаційний раунд в Лізі Європи та Лізі Конференцій. Розпочинаємо з Ліги Європи. Тут було зіграно дев'ять поєдинків, всі акуратно гралися в четвер, боротьби вистачало, а от з голами були деякі питання. Тож, польська Вісла з Кракова програє вдома австрійському Рапіду один два. Незважаючи на те, що австрійці весь другий тайм грали в меншості, поляки зрівняти рахунок не змогли. Словацький Ружомберок поступається вдома турецькому Трабзонспору нуль два, не без шансів для Ружомберока, тому що до дев'яносто першої хвилини рахунок був лише нуль один, але все ж таки клас Трабзона дався в знаки. Єдина нульова нічия в Лізі Європи зафіксована в протистоянні румунського Корвінул Хунедуара та хорватської Рієки. А от в скандинавському протистоянні норвежського Мьольде та датського Сількеборга було найбільше забитих м'ячів – чотири. Перемога Мьольде три один. Причому вже на сорок дев'яту хвилину був зафіксований даний рахунок, а от потім як відрізало, більше команди не забивали. Але й чотири – це добре. Молдавський Шериф поступається дома шведському Ельфсборгу нуль один. Скандинави забивають переможний гол на вісімдесят шостій хвилині, до того ж з пенальті. Поки що нічого не зрозуміло в протистоянні грецького Панатінаїкоса та болгарського Ботев Пловдива. два один греки виграють домашній поєдинок. По ходу матчу вигравали два нуль, могли і три нуль, але натомість пропустили гол, і тепер в Болгарії буде цікавий поєдинок. Нідерландський Аякс розпочав сезон домашнім матчем проти сербської Войводини. Можна сказати, вистраждана перемога один нуль. Переможний гол нідерландці забивають на вісімдесят шостій хвилині поєдинку. В другому таймі серби показали доволі симпатичний футбол, тож матчі відповіді можуть ще за щось і зачепитися. Результативну нічию один один розписали шотландський Кілмарнок та бельгійський Серкль Брюгге. А ось португальська Брага провела впевнений домашній матч проти ізраїльського Маккабі з Петах-Тикви. Як по статистиці, так і по рахунку два нуль. Два голи були забиті в другому таймі протягом трьох хвилин. Вони на рахунку Орти та Салазара з пенальті. Матч відповідь буде не в Ізраїлі, а на нейтральному полі в столиці Болгарії Софії, тож фактору домашнього поля у Маккабі не буде.
Ну а тепер пристебніться, сорок дев'ять результатів Ліги конференцій. Екзотичних команд вистачало, екзотичних, можна сказати, нефутбольних рахунків вистачало. Звичайно ж, насамперед нас цікавили два матчі. Матчі за участю українських команд Полісся та Дніпро один. Ну, щоправда, ситуація з Дніпро один критична, плачевна і дуже-дуже болісна. Але обидва наші клуби мали грати у четвер, а Ліга конференцій розпочалася аж у вівторок, тож давайте йти по порядку. У вівторок в Лізі конференцій було сухувато, за три поєдинки лише один гол. нуль нуль між собою зіграли Косовські Балкані та Малтійський Хамрун, а також Сан-Марінський Віртус та Естонська Флора. Естонці не змогли забити навіть жодного м'яча у ворота команди з Сан-Маріно. І єдиним клубом, який забив у вівторок в Лізі конференції, стає представник Люксембургу Діферданж. Виграє домашній матч у команди з Казахстану Ардабаси один нуль. Відзначаємо, що в основному складі команди з Казахстану грали відразу чотири українці – Пластун, Малий, Макаренко та Бєсєдін. В середу в Лізі конференції було побільше матчів і саме головне, що побільше голів. Тож розпочинаємо з Македонії, де тамтешня Струга грала проти вірменського Пюніка з Єревана і виграла два один. В другому таймі за рахунку один один вилучення в складі Пюніка заробляє українець Сергій Вакуленко, як наслідок македонці свого супротивника дотисли. Дещо несподівано футбольний клуб Рига з Латвії обігрує вдома польського Шльонську з Вроцлава один нуль. Ну і грузинські Батумі, які грали вдома проти чорногорського Дечича, по всім параметрам статистики переважали свого супротивника, але програли нуль два. В другому таймі за чотири хвилини чорногорці забили два голи, і тепер вони фаворити на вихід до раунду номер три. Можливо, один з найбільш епічніших поєдинків на цьому тижні в Єврокубках відбувся в столиці Греції, Афінах, де тамтешній АЕК грав проти інтерклуб Ескальдес з Андорри. І вражає ж не лише рахунок чотири три, сім забитих м'ячів, а перипетії поєдинку. Тому що до шістдесят п'ятої хвилини афінці громили свого супротивника чотири нуль. Могли і п'ять нуль, і шість нуль. На шістдесят п'ятій хвилині стається прикрість, тому що захисник команди Домагой Віда, відомий, звичайно ж, в Україні, скидаючи м'яч на свого голкіпера, перекидає його та забиває прикрий автогол. Але нічого страшного, тим паче, що вболівальники почали скандувати «Віда, Віда», таким чином підтримуючи свого захисника, якби ж тільки вони знали, чим все завершиться. Андорці ще забивають два м'ячі і чотири три мінімальна перемога. Плюс до того у АЕКа ще одне нереалізоване пенальті. Замість того, щоб спокійно виграти матч і зробити заявку на вихід в наступний раунд, тепер непростий виїзний поєдинок для греків.
Ну а заключний поєдинок середи в Лізі конференцій відбувався в Північній Ірландії. Тамтешній Кліфтонвіль програв один два клубу з Латвії Ауда. Переважна більшість поєдинків відбувалися в четвер, але, на жаль, одного з них таки не відбулося. Дніпро один не зміг заявитися ні на чемпіонат, ні на Єврокубки. Відповідно, йому була присуджена технічна поразка нуль три, причому як в першому, так і в повторному матчі. Тож угорська Пушкаш Академія без поєдинків виходить до наступного раунду. За Дніпро прикро, але сподіваємось, що як Фенікс з попелу ще разок вони відродяться. Залишалося сподіватися на Житомирське Полісся, яке дебютувало в Єврокубках і відразу проти досвідченого єврокубкового бійця словенську Олімпію з Любляни, яка, нагадаю, в попередньому сезоні Ліги конференцій виступала в груповому етапі. У першому таймі боротьба, як наслідок чотири жовті картки, але на початку другого господарі виходять вперед і, можна сказати, починають грати по рахунку. Полісся намагалося, але конкретики, на жаль, не вистачало попереду, тому цілком закономірною була б поразка нуль один. На жаль, на дев'яносто другій хвилині Олімпія забиває другий та виграє в підсумку матч два нуль. Звичайно ж, тепер Поліссю відігратися буде непросто. Само собою зрозуміло, якби матч відповідь відбувався в Житомирі, то було б простіше, але, на жаль, матч-відповідь в польському місті Глівіце. Ну і тепер давайте поговоримо про всі інші результати, тож стартуємо з Фінляндії. Тамтешній Q P C програє домашній матч норвезькому Тромсе нуль один. Литовський Жальгіріс з рахунком два один виграє домашній матч у кіпрського Пафоса. Що цікаво, всі м'ячі в цьому поєдинку забивали гравці Жальгіріса. Єдине, що разок відзначилися автоголом. Грузинська Іберія тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ять з рахунком два нуль виграє у албанського Партизані. Грузинам дуже сильно допомогло те, що з сорок сьомої хвилини албанці грали в меншості. Фінський клуб Ільвес виграє домашній матч у австрійської Аустрії з Відня два один. До вісімдесят восьмої хвилини було лише один нуль, а потім команди встигли обмінятися забитими голами. Перемога на класі датського Копенгагена на виїзді над представником чемпіонату Гібралтару Мехпісом три нуль. Результативну нічию один один розписали молдавське Мелсамі та казахська Астана. Чешський Млада Болеслав з рахунком два нуль обіграє команду з промовистою назвою Трансінвест з Литви. Ну і історична подія в матчі вірменського Ноха та малтійської Слєма Вондерерс сім нуль за вірменами. Це найбільша перемога в історії вірменських команд, якщо брати Єврокубки. Справжня битва відбувалася в протистоянні азербайджанського Сумгаїта та угорського Фехервара. один нуль вигравали господарі, а потім вилучення за дві жовті картки, причому ще в першому таймі. Угорці забивають два м'ячі і здобувають перемогу два один. Нічия нуль нуль зафіксована протистояння нідерландського Go Ahead Eagles та норвезького Брана. Тут також було вилучення, але воно було наприкінці матчу і особливо на хід гри не вплинуло.
Азербайджанська «Зіра» не залишила каменя на камені від словацької «Дунайської Стреди» чотири нуль. Тут, мабуть, питання виходу в третій раунд уже вирішене. Кіпрська «Омонія» дома грала проти грузинського «Торпедо Кутаїсі». До сімдесят восьмої хвилини була нічия один один, але потім кіпріоти таки свого супротивника дотисли три один. Ще один класний матч для вірменського футболу. Арарат Вірменія здобуває виїзну перемогу три нуль над молдавським Зімбру з Кишиніва. А от датський Брондбю з тенісним, а можливо хокейним рахунком шість нуль обігрує косовський Лаппі. Причому вже чотири нуль тут було після першого тайму, але датчани не зупинилися, грали до останніх секунд і, як наслідок, наприкінці матчу забили ще два голи, порадували своїх прихильників. Як виступили українські команди, ми говорили трішки раніше. Не все так ідеально для вірменських команд в лізі конференції, оскільки клуб Урарту зазнає виїзної поразки один п'ять від чешської Острави. Аж вісім голів було забито в протистоянні люксембурзького Дюделанжа та шведського Хеккена, шість два перемога шведів. Португальський Гімараєш доволі спокійно входить в сезон, скромненька виїзна перемога над малтійською Флоріаною один нуль. Переможний гол португальці забили на сімдесят восьмій хвилині. Нульовою нічиєю завершився поєдинок між ізраїльським Хапоель Беер-Шева та болгарським Чорноморем. Кілька результатів по три нуль у нас було зафіксовано. Так, швейцарський Цюріх з цим рахунком обігрує ірландський Шелбурн, а шведський Юргорден обіграє люксембурзький Нідеркорн. І дещо несподівано, азербайджанський Сабах Баку на виїзді здобуває перемогу над Макабі з Хайфи. Пригадуємо, що в минулому сезоні Хайфа була на стадії плей-офф Ліги конференцій. Ну, щоправда, зазначимо, що даний поєдинок відбувався не в Ізраїлі, а на нейтральному полі в Угорщині. З рахунком один нуль скромно болгарський Ц С К тисяча дев'ятсот сорок вісім Софії здобуває перемогу над чорногорською Будучністю. Досвідчений єврокубковий боєць Чифер Клуж з Румунії не зміг вдома виграти у безпрапорного Німана. Більше того, попри всю перевагу не зміг навіть забити. Нічия нуль нуль. Дещо на контрасті виглядають три наступні результати. Цілком прогнозовано, турецький Башакшехір багато назабивав у ворота сан-марінської Ла Фіоріта, цілих шість голів, але і сан-марінці один у відповідь забили. Що цікаво, у них був лише один удар в ствір, він відповідно перетворився в гол. Ось у кого потрібно вчитися реалізовувати свої моменти. Бельгійський Гент, незважаючи на те, що пропустив першим в домашньому матчі проти фарерського Вікінгора, виграв чотири один. Також першим пропустив і хорватський Осієк від естонської Левадії, але у відповідь назабивав цілих п'ять. Особливо постарався аргентинський форвард команди М'єрес, який відзначився хет-триком. Причому вклався він у вісімнадцять хвилин з дев'ятої по двадцять сьому.
В доволі рівному протистоянні між угорським Пакшом та кіпрським Айком з Ларнаки перемогу з рахунком аж три нуль здобуває Пакш. Просто-напросто вони класно реалізували свої нагоди. Було у нас також сербсько-чорногорське протистояння Раднічки тисяча дев'ятсот двадцять три проти Морнарбара. З рахунком один нуль перемогли серби. А з рахунком чотири один швейцарський Сент-Гален здобуває домашню перемогу над казахським Тоболом. Відзначаємо насамперед центрального захисника Сент-Галена Вальчі, тому що він відзначився в даному поєдинку як голом у свої ворота, тобто автоголом, так і голом у ворота супротивника на дев'яносто сьомій хвилині. З рахунком два нуль словенський Марібор здобуває домашню перемогу над Університатя Крайова з Румунії. Словенцям серйозно допомогло те, що румуни вже з тридцять першої хвилини грали в меншості. Загалом же у університеті жодного удару в ствір за поєдинок. Справжні дива коїлися в Ісландії, тому що ісландські клуби не забивали, хоча вони доволі таки, як правило, результативні. По-перше, Валюр вдома зіграв з шотландським Сент-Міреном нічию нуль нуль, а по-друге, Вікінгур з Рейк'явіка програв вдома албанській Егнатії нуль один. Польська Легія з Варшави, мабуть, уже в раунді номер три, тому що домашніх шість нуль над представником Уельсу Карнарвоном спокійнісінько має вистачити. Ірландський Сент-Патрікс вдома обіграв представника Ліхтенштейну Вадуц з рахунком три один. Ну і ось нарешті заключний блок поєдинків. Розпочинаємо з Боснії та Герцеговини, де тамтешні Зринські програли словенському Браво нуль один. Честь ісландського футболу захистив Стярнан, домашня перемога два один над естонським Пайде. Нульовою нічиєю завершилось протистояння боснійського Сараєва та словацького Спартака з Трнави, попри всю перевагу господарів. Хорватський Хайдук Спліт з рахунком два нуль здобуває домашню перемогу над фарерським Торсхавном. Відзначаємо, що в даному поєдинку не було жодної жовтої картки. Ісландський футбол знову програє, цього разу Брейндаблік, домашня поразка один два від косовської Дріти. Брейндаблік в першому таймі, пропустивши два голи, в другому відповів лише одним. Тож тепер потрібно робити буде на виїзді камбек. На сьогодні наші мандри футбольною Європою завершені, але ми їх продовжимо на наступному тижні, коли відбудуться матчі відповіді. Тож, якщо цікаво, не пропустіть. Дякую за увагу, за приділений час. Якщо відео сподобалось, можете підтримати його та канал в зручний для вас спосіб. В описі під відео є інформація. На все добре.